Визначиться, скаже.
Дякую, шановний Сергій Іванович, Валерій Олександрович, ви, шановні депутати, за те, що дозволили перед вами виступити, такі поважні люди. Я хочу звернути вашу увагу на те, що за ініціативи міського голови ми взагалі не збиралися виносити питання на розгляд сесії цієї сесії. Вчора при зустрічі з уст Сергія Івановича прозвучало, що ви зверніться з заявою, з місцевою ініціативою до сесії. Ми завтра це питання розглянемо, і я думаю, я би мав бажання вам продовжити, ну, щоб ви простояли ще хоча б півроку до першого травня. Я правду говорю, Сергій Іванович?
Ну, до, до першого травня це не півроку.
За ініціативою Сергія, за ініціативою Сергія Івановича. Причому під досить таки тиском нам було... Я... У нас немає, у нас вчора в нас не було бажання звертатися.
Наталя, Наталя Василівна, давайте так.
Сергій Іванович, хвилиночку.
Ви торгуєте там чи що? Ну ви по суті або кажіть, або чи хочете помітингувати?
Я по суті, Сергій Іванович, у нас є свідки, люди стоять на вулиці, це ваша ініціатива. Ми, шановні депутати, я прошу вислухати, ви мені надали слово, дайте, будь ласка, сказати.
Моя, я що приховую, я виніс рішення, то що? Так, прошу.
Шановні депутати, ми дійсно написали таке заяв, таку заяву, але законом про місцеве самоврядування і статутом міста визначена процедура проведення місцевих ініціатив. Тобто є звернення, є період і є відповідний механізм і порядок розгляду цих ініціатив. Яким чином наша місцева ініціатива, яка тільки вчора надійшла, навіть без реєстрації, вона не зареєстрована, сьогодні виникає вже питання про визначення частини тротуару. Це є про що? Яким чином ви зараз розглядаєте це питання? Ви вирішуєте зараз долю людей, розумієте? Це є регуляторний акт. Це є регуляторний акт, який зачіпає інтереси необмеженого кола осіб, не тільки цих людей, які стоять, і органів влади, і підприємців, і мешканців міста. У нас була ініціатива, три звернення до міського голови від підприємців. Ми хочемо, щоб ви зараз це питання зняли з розгляду. Ми свою заяву відкликаємо, тому що вона, тому що вона, це є провокація, ми на неї.
І не приймати з цього приводу жодного рішення.
Далі що? А далі що? Ви там далі будете торгувати?
З, і щоб міський голова розглянув наші звернення від двадцять дев'ятого грудня, від двадцять четвертого грудня, від п'ятого січня і, і про, були проведені громадські слухання з цього питання. Були проведені відповідно до закону громадські слухання, нами ініційовано, ініційовані громадські слухання. Проведіть, будь ласка, громадські слухання. Це повноваження міського голови, а не закривати зараз нічого.
Наталья Васильевна, скажите, пожалуйста, какое отношение к этому торговому ряду вы имеете?
Я, я представляю інтереси підприємців.
Тобто ви на них заробляєте, так?
Я ні на кому, я підприємець, я заробляю на ринку, я приватний підприємець.
Ну, так а ви, ви там торгуєте?
Ну, шановні, давайте
Ні.
Ви це е, робите за спасибо?
Я голова профспілки.
ще.
Вони члени нашої профспілки.
Ну, тобто ви збираєте гроші на це, так?
І я представляю їх інтереси. Я на них нічого не заробляю.
Ігор, ну дайте, дайте можливість ви сказати.
Ви хочете подивитися мої доходи, я вам надам декларацію. Або зверніться тоді, Руслан Леонідович, з інформацією.
Так.
Шановні, я прошу зняти з розгляду це питання, тому що це є регуляторний акт. І ви не можете, ви не можете, ви не вивчили питання, ви не вислухали підприємців. Зараз Ірина Іванівна виносить якесь рішення, проект рішення, на підставі чого продовжити, щось продовжити. Є рішення, що ви уважно пам'ятаєте, це рішення сесії, це рішення сесії про відкриття проїжджої частини.
Добре, ну я прошу, давайте дискусії будуть. Добре.
Є. Я прошу, я ще вам оприлюднюю три звернення до цього часу, жодної реакції. Бої-, боїться міська влада проведення громадських слухань. Ми робимо висновок, і ми нашу, і наша місцева ініціатива, виявляється, не розглядається.
Добре, все ставиться.
Виноситься проєкт якогось рішення, яке ініціює Ірина Іванівна. А наша заява?
Так, добре, дякую.
Шановні, це неповага до громадян.
Хорошо.
Це неповага.
Так. Від іншої сторони хто буде? Бережнюк Валентина Володимирівна, прошу.